Вітаю всіх! Як енергія Аркану Мир будуть впливати на нас сьогодні, 21 травня 2024 року. Наш успіх залежить від минулого досвіду. Якщо ми свій шлях пройшли свідомо, то отримуємо тріумф, відкритість, приймаємо все, що звершилося. День має бути гармонійний і насичений подіями. Може бути багато зустрічей, контактів з різними людьми. Можете отримати вигідні пропозиції, які відкриють вам нові перспективи. На роботі і у бізнесі будуть гарні перспективи. Хтось отримає довгоочікуване визнання, можливо, нагороду або заохочення. Навіть просто похвала дає нам приємні відчуття і натхнення. Гарний час для довготривалих інвестицій. В особистих стосунках можуть бути цікаві зустрічі або знайомства. Хто терпляче будував свої стосунки у парі, прикладав зусилля, щоб їх зміцнити, сьогодні може сміливо збирати плоди своїх старань. У кого було бажання, те, чого ви сильно хотіли, про що мріяли, є шанси, що здійсниться і прийде довгоочікуваний результат. Люди, які вміють знаходити відповіді усередині себе, мають відмінну якість зберігати свою цілісність за будь-яких обставин. Це дуже цінно. Біля таких людей відчуваємо захищеність і фундаментальність. А якщо нас переповнюють самовпевненість і зверхність, то варто замислитися, чи тим шляхом ми йдемо. Як рекомендація на цей день, розширюйте свій світогляд, знайомтеся з новими людьми, розширюйте коло своїх знайомств, адже далі нас чекає новий виток розвитку. Тож бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім приємних подій, нових зустрічей, миру вам і гарного дня!